Опана. Опана, опана. Мама. Так, що, запустилася трансляція, не? Доброго обіда. Маленький огляд нашої облоги клану Молодий місяць. Такий суперклан козаків. Зараз подивимося, що тут ніхто нічого не писав, да? Я їх просив там деяких відредагувати. Дивимося, що нам попалося. Що за кренделі? Русский. Русский 417 мільйонів. Ну куди? Навіщо нам цих свиней кидати 417, ну 418 мільйонів? Типи жирні, але хто зна, які вони вмілі хлопаки, гавнюки. Да. Блять, я ще забув завдання взяти, як завжди, да? Це ж клан завдання сьогодні. Так, одне завданнячко якесь створити, пройти, призвати, завершити турнір. Подолати, накласти. Групова швидкості, да, там у мене є швидкість накласти. 10 на боса лавам, 15 easy, накласти, пройти, забрати за останнє в подію. О, оце заберу одразу. Першим. Що тут немає таких хитрих? Вождь Вілбан, машина, о, Віктор. А то є хитруни. А потім уже завтра візьмемо ще два завданнячка. <coughs> Так, і того обложка наша. Дивимося, що тут. Хтось пішов уже по цьому. Застава 15. О.
Не знаю. Не знаю, чи проб'ю. Не знаю, чи проб'ю. Оцей тип мені не подобається. 449. Ну, жирний, жирний. Невідомо. Страха купа. Стрьомно мені на таких нападати. Стрьомно, дуже стрьомно на таких нападати. А що в мене зараз по герою? По цій черепашці, що я там за дар взяв. А я спустошення взяв. Не проти страху. <clears throat> Ну, хто зна. Аби це була просто, не хочеться зливати сувій просто так. Шлях героя трошечки дотиснути треба. Ага. Без поняття навіть, без поняття, що і як. Так, подивіться, як вони там себе. Мою команду вже зґвалтували. Дивимося. Ну, з першого заходу. Але три бомбовика. Моя команда слабенька проти бомбовиків. Тому що оцей в шкірі. <clears throat> Але, ну, використав непоганих трьох героїв. Це вже добре. Щось придумувати треба проти бомбовиків. А що б можна придумати проти них, без поняття. Наприклад, якщо оцей крендель перший ходить, ну, перший або цей, або атаманчик. Тобто додавати швидкості Донателлу ще там. І то він може, ну, швидше походити, хто зна, там не вгадаєш. Ну, хоча в такій команді йому б ще швидкості там двадцяточку додати, щоб він вклинювався. І то цей бомби накинув, сократив, сюди треба цього опору, але якщо цей заряджений він, то нічого не зробиш. Так, цього вони б'ють, хто тут стоїть? Ну, що сказати, ця команда не ахти. Не дуже крута команда. Оце черепашками я пробивав би спокійно. Але тут хтось довбе її, бідолага якийсь. Може, там суперкоманда. Ну, добре. Так, переходимо сюди. Це я не знаю, хто пробиватиме. Хай пробивають, я не хочу витрачати. <coughs> Оце от Девіл пробивав, молодець, в принципі.
За один хід не всрав нічого. Красавчик. Але витратив хорошу команду свою. Хто на таку? Це команда бічів якась. Тут перемагаються чим хочеш. Не про що команда. Не треба було витрачати арбітра. Але така наша гра. Тут а що? Олександр. Ну, теж не дуже сильно. Красавчик цієї ж команди, я тільки додав ще цю принцесу. Що тут було? Алекс Партизан. Розраховує на бомбовика. Але бомбовик слабенький. Не той бомбовик, який потрібен. Та щур буде покраще сюди. А мені хочуть, щоб я бив оце. Я не впевнений, що я його вб'ю. Хіба що тут швидкісна команда його спробувати бомбанути, але зелений зелений. Зараз ця херня з черепашки зніме, ця зніме і завалять. О, не впевнений. Не хочеться мені тарабонькать. <clears throat> Так що хто знав, в цитаделі у нас теж там такий хлам понаставили. Що тут у нас далі? Ну, це вони помучаються. Найтмара. З Найтмаром вони помучаються 100%. Найтмарчиком помучаються. Або хтось якийсь там теж сильний по-любому. Потім сюди вони підуть далі, да? Що тут? Більш-менш. Хто значить? Непогано виглядає, якщо затарені. Моя нубовська команда. І Бабламен. Ну, теж непогано.
Що у нас в цитаделі? Так, це хорошо. Це теж, напевно, нормально. Теж залежить від шмота. Якщо цей там і цей в кам'яній шкірі, тоді да. А якщо вони без кам'яної, то тяжко буде. Тут що? Дуже слабо. Дуже слабо. Немає розгончика. Два дамагера в такі пачки багато. Треба просто макаку засейвити, щоб вона за декілька ходів розібрала команду суперника. Щось приблизне таке. Контроль там, рес є там, штрафи, блок, там сейв маленький. І сюди, наприклад, там як кого, ну когось Крікса там, щось таке, щоб контролювало. Бла-бламен. Непогано, якщо швидкості вистачає. Русні пізда. Слабенько команда, слабенька. Олександрк. Тут не зрозуміло, навіщо він арбітра на цю позицію поставив. Треба було арбітра сюди ставити. Кислий борщ. Крута команда, в принципі. Олександрик. Слаба команда. Вони не походять. Кайтімор. Ну, нормально, в принципі. Якщо затарені ці. І цей швидкий дуже. Кайна, ця команда взагалі не дуже. Чому сюди? А він, ну, навряд чи він надасть швидкості так багато цим трьом кренделям, щоб вони ходили з арбітром. Треба розгон, або контроль швидкий, або дорозгон. І далі два дамагера, або контроль плюс дамагер. Ну, Хурундік тут розвалив все, що можна. Але в цій команді він не походить, якщо швидка команда суперника буде. Серж. Так-то, в принципі, непогано. Базилевс. Теж непогано. Хіба тільки в Лісандри швидкості більше, ніж в арбітра. Чи однаково?
Борн Дарк. Що він тут? Ну, у нього такі дві команди стоять з кандрафонами. Ну, відстойна, відстойна штука. У нього дві цих, два цих, два цих. Ця команда, це ще он видно, що пожирніше, 511, а ця 378 не вистоїть, значить, жира не вистачає. Треба щось придумувати. Кандрафон. Раніше, я пам'ятаю, він дуже сильно лупив. Зараз я на нього натрапляв, не дуже він лупе. А може, у нього там ваншотний. Так, Найтмаршик, що тут? Якщо швидкості вистачає, то круто. А так би. Ну, 629, значить, по сапрі може затарені. Сапра, сапра. Швидкість максимальна. Хто його знає, можливо. Саня у нас крутий типок. Він всіх дрюкає. Він команди соображає, як ставлять. Особливо ця команда його сильна. Так, цьому пояснювати не треба. Ну, більш-менш такі три чоловіка, чотири шарять, що ставить. Я не скажу, що я шарю, ну, таке от. Порозумнічать можу. Так. Зараз в іншій грі поставлю героя. Так, на моєму місці вже є. Значить, сюди. Зараз швидесенько, швидесенько.
Так. Що тут ще є? Що тут ще є цікавого? Треба, щоб хлопці пробили 15-ту. Ну, що пишуть? Можливо, хтось писав. Нічого ніхто не писав. Що, ризикнути? Ризикнути на цього дракона. Не подобається мені оце ось. Дуже не подобається зливати команду. Не хочеться. Ну, давайте ризикнемо. Да? Ризик — це хороша штука, дамажить тут тільки цей. Та й ця, і ця теж дамажить, добре. Можна спробувати, просто не хочеться чекати. Витратимо один сувій. І чого вона думає? Там ще активний бонус якийсь. Ай-яй-яй. Зараз подивитися треба, який там активний бонус, але воно щось не фуриче. Давайте перезапустимо, щоб довго не чекати. <coughs> Перезапустити гру. Швидко загружається, так що все добре. Може, ще якісь технічні роботи ще й досі. Ні, технічних робіт немає. Закінчилися. Ключик заюзать одразу. Зараз подивитися, що там по завданням. Немає з героєм рідкісним, немає. Значить, б'ємо так.
Так, вдарили. Це за ключик. Все за ключик закривається з великим запасом. Дуже великим запасом, дуже великим запасом. Черепадли працюють дуже сильно вони. Так, що тут далі? Ага, там хтось бомбить вже, це дуже добре. А що за... Можна використовувати лише герою з Альянсу нечестя. А черепахи тут не підійшли б. Добре. Хай б'є тоді якийсь. Бо я не проб'ю таке нечестя. У мене мало героїв. Дуже мало героїв. Так, ну тут, а типи. Щось тут вдарили. Блін, от отакого героя ставлять в отаку команду. Це серйозно. Да, він вибив там пака цей трошки. Але ну не можна розходувати його на таке. Тож топовий герой. Опачки, хтось не пробив, да? А, чи це я був? Це я був. Бачите, немає черепах взагалі. <coughs> Команда сильна. Команда сильна. Це треба звати Кабанера. Треба звати Кабанера. Ну, хай пробивають тоді. Зараз написати сюди. Там у хлопців багато героїв, хай вони пробивають на верочку.
Все, хай хлопці пробивають. Бо русняків треба залупить трошечки. 4 хвилини відкриється. Через 4 хвилини і можна аренку відбити. Ой, а тут можна спробувати. Команда сильна, сильна. Зараз побачимо. Просто там гігемон. І мої черепашки дуже добре грають проти гегемона. Отак от. Мінус одразу. Отак вони грають проти гегемона. Бачите, да? Чисто гегемон. Руїне всю команду. Він ходить. Половина моїх черепашок у цього пасивка вирубає самих слабких. Це гнішаки всякі, тому що він не в шкірі. Якщо буде в шкірі, тоді він вистоїть і завалить команду. Отак от. Що тут? Ой, ого, поразок. Це вже завалили. Ну, командами сильними нападають. Так от переможки є. Дивуються деякі з цих команд. В принципі ж, нічого й показувати, що облога почалась. Треба працювати. Клан у нас 30-30. У мене два ляма ще скину. Ну, але сила не якби не показник. Показник це. Хоча й сила показник, ну герої, от у мене, наприклад, немає героїв нечистя. І ніким пробивати заставу 15. Так у нас є жорненькі. Не є і слабенькі. Є, які не роздупляються, це і на відпочинку, це незрозумілий, 5 днів вже немає. Ну, так. Теж 3 дні його завжди часто немає, забиває вже.
Треба деяких змінювати гравців, які не заходять не в Телеграм, не хочуть нічого робити. Сферолов. Він отут вже місяць на 46 рівні. Думаю, теж його треба змінювати. У нього там щось і герої нормальні, він там б'є, але ніякий. Аби він розвивався, але його розвитку не видно. Вже він в клані десь місяць. За місяць оце набив, там щось робить. Але це ж не показник там. Він не приймає участь нормальний ні в облогах, ні в чому. Тому так. Магазин, що у нас є? Що у нас є тут? А що у нас є? Оце у нас є, да? Цей тиждень тільки це є. Частки цього 175, соточка, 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 85. Ще 3 тижні надо, да? Ну, з цим тижнем 4 місяці я Карл на місці. Ця забирається на цей раз вже. Так що так. Що в мене геноциди робив? Так. Ось отак от. Ну і все.